Ну що ж, розкажу вам про перлини для ванни. Перлини для ванни – це такі желатинові кульки, які добре розчиняються у воді. До їх складу входить морська сіль, рослинні масла та натуральні екстракти, які забезпечують додатковий догляд, зволоження і живлення шкіри. Ванна з перлинами гарно розслабляє, заспокоює і знімає напругу, надає шкірі м'якість і ніжність. Перлини дуже гарно розчиняються у теплій воді і насичують ванну кімнату приємним ароматом. Спосіб застосування достатньо легкий. Просто наповніть ванну теплою водою, всипте перлини для ванни і насолоджуйтесь. Однієї такої баночки достатньо на два використання. Я виготовляю перлини з перламутром, ось такі, і ось такі звичайні, без перламутра. Дивіться, які патріотичні вийшли кольори. Дякую за увагу.